Вчора студенти, сьогодні юристи. В обласному музично-драматичному театрі імені Кропивницького вручали дипломи Київського університету права. Цього дня на Кіровоградщині стало більше на 42 кваліфікованих спеціаліста у сфері юриспруденції.
Уровень знаний был на очень высоком уровне, так как нам знания эти давали высококвалифицированный профессорско-преподавательский состав. Я довольна своими знаниями и тем, что я обрела в этом университете.
До навчального процесу у виші залучають відомих в Україні та за її межами правознавців.
Базова підготовка, вона є надзвичайно ґрунтовна. До навчального процесу залучені відомі правознавці, академіки, член-кореспонденти Академії наук України, Академії правових наук, відомі доктора і іноземні професори.
Київський університет права – це перевірений роками бренд, де головний принцип навчання – поєднання науки та освіти.
Ми намагаємося притримуватися сьогодні цього принципу інтеграції наукових досліджень і освітянської діяльності, і це ефективно відображається на рівні наших випускників.
На одному з перших місць в університеті – науково-дослідна робота. Щороку у галузі права тут проводять 6 науково-практичних конференцій, у тому числі й міжнародних.
Різні питання були і кримінального характеру, і адміністративного характеру, і взагалі дослідницького такого характеру. Тим самим ми також собі закладали ці знання, і вони зараз нам допомагають в роботі.
На вручення дипломів Київського університету права прийшли керівники міста та області. Голова облдержадміністрації Олександр Петік знайомий з ректором вишу не один рік.
Зробив таким особливим вузом, єдиним в системі Національної академії наук, звичайно, Юрій Владиславович Бошицький. Я пам'ятаю ці кроки. Людина надзвичайно сучасна, при всьому при тому, глибоко інтелігентна і старався привити смак навіть студентам з першого курсу.
Абітурієнти Київського університету права мають можливість отримати освіту на трьох факультетах.
Це спеціальність правознавства, юридичний факультет, факультет міжнародних відносин, це фахівець в галузі міжнародного права. Також ми готуємо перекладачів, тому що міжнародники вони повинні знати іноземну мову, а університет надає можливість вивчити 4 європейські іноземні мови.
Для тих, хто вже має вищу освіту, в університеті пропонують навчатися за популярною в Європі системою.
Третій факультет – це факультет заочно-дистанційної форми навчання, який дає можливість отримати другу вищу освіту в нашому університеті і який в собі має креативну нову форму – це форму дистанційної освіти.